І от довгоочікуване нове відео Dendy's World. Сьогодні я з просто якоюсь неймовірною бандою гратиму. Я собі прикупив перса Коква, чи як там її звати, ну такий, коротше, зайчик. І вона дуже класна. Це я з'їм. І буду отак от швиденько бігати. Ці тортики, вони просто імбові. До речі, тортики ніби з хвостика зроблені. Хочу зробити отак. Щоб, типу, якщо там буде якийсь монстр, то хай Пебл робить те, що треба, і я буду бігати, машинки робити. Я швидше! Я швидше! Та господи! Це як буде, як в цьому мемі з Роджером. Лайт. Давай сюди. Мої бабосики. Бо хто мене дивиться багато, знає. Саня любить гроші, Саня любить гроші. Там Луї побіг, Роджер теж ходить. Та, люблю я таке. Ох, там Пебл розважається. Пебл їх там водить по цілому полігоні. Ой, та, люблю я таке. Люблю я таке. Я думаю, я швидко не відвалюся від такої імби. Бо дивіться, я не полагодив жодної машинки, але пройшло хвилина, може, і ми ж пройшли четвертий поверх. Ось на кнопку Stars ви можете нажати, і там так, халявні грошики, це завжди добре. І там буде ваша маска. Оце. Я перепрошую, я там чуть-чуть відійшов. Бо знімаю я все на телефон. Ще чуть-чуть хворий. Це новий персонаж. О, як я це люблю. Як я це люблю. Люблю я це дуже сильно. Вау-вау.
Друзі, сьогодні в мене навіть буде челендж, що я користуватимуся тільки своїми тортиками. Оцими от бонбон називаються. Та що ти бігаєш тут? Я тобі не дам свою машинку. Навіть не думай. Оця Тудлс, вона хоче на халяву отримати валюту нову, а я їй не хочу давати халявну нову валюту. Бо Тудлс, вона вже не актуал. Звісно, друзі, як вам ідея, щоб я зробив свій телеграм-канал? <laughs> Поставте лайк, якщо хочете. Там я буду писати, коли граю в відео, і напишу свій нік. Звісно, ви в деяких відео могли його бачити, але ну, там я вам нагадаю. Також на моєму каналі скоро будуть коментарі. Якщо хочете, можете написати, типу, чи ви хочете всякі такі відео з челенджами або з вами, звісно ж. Пишіть, я відкритий для всіх коментарів. До речі, ця анімація дуже мила, коли вона отак от у вушко оп, і обнімає його. О, Пебл. Дивіться, шостий поверх, ніхто не вмер. Денді вже біситься. Finally! <laughs> А я не хочу в Денді нічого купляти, бо в мене є мої тортики. Давид, якщо ти дивишся це відео, ти маєш мене розуміти, чого я нічого не купляю в Денді. Друзі, але якщо ви не Давид, а ви, мабуть, не просто не тільки Давид, то дивіться, я в нього не купляю нічого, щоб він став злий і потім трошки його підресерчити і мати монстр в колекції. Там машинка. Коротше, хай лагодить. Я відкритий для всіх. Ой, тільки я хочу позбирати ці басквіти чи баскети. Як там до них кажуть? О. Там Джіджі бігає. Наш собака! Вау, як я швиденько. Ви бачили, як я побіг швидко? Я так злякався, що просто погнав.
Я хочу ресерчити Глістона, щоб у panic mode і швиденько бігати. Хоча мій panic mode — це коли я зжираю три тортика підряд. Тоді я теж трохи панікую. <laughs> Ну так. О, тут проводили якісь досліди. Це, походу, кімната з дослідами. Хто хоче, я потім вставлю і напишу своє в телеграм-каналі. Готуйтеся, він буде. Давайте тоді 24-го я зроблю свій ТГ. Отак от. Я гладжу своє вушко і. Ні, швидкість, швидкість. Треба швидкість. <laughs> Всі такі: "О, Пебл". А Пебл наш рятівник. Пебл наш рятівник, він молодчинка. Всі дуже люблять Пебла. До речі, в нього вже mastery прокачана. Він вже такий чорненький, типу він теж скін. Це називається. Не питайте, чого я не беру свого тортика, бо тут в мене монстр. І є чоколадка, я ще трошки вип'ю, буду швиденько. Ой, тут ядка. Тут ядка під ядка. Того я їм тортик, то роблю його. І збираю кошельки. Для флайта. Бо я хочу зібрати всіх звичайних персонажів. Я, звісно, оцої от. Я забув, як її звати, оцього кошечка не хочу. Бо, ну, я б хотів, але ну, це от прям, прям дуже важко. Ха-ха, прикольно. Тут мультики, давайте будемо мультики дивитися. Йо. Ой, перепрошую, що я вам там трошки затулив. <laughs> Прикольно. І вони тут зробили такого астра. І я вже потім, я коли був в тій кухні, то я боявся, що вони справді, типу, хірургічно роблять ці штуки. Ой, боже, боже, боже. Та що ти? Не сумуй, кошельочок.
Пебел! Пебел! Да? Фу, я злякався. Я злякався, типу, о ні, я що, помру? Але ні. Не, я нічого не можу купити, бо в мене челендж. Оце Джіджі це просто якийсь капець. Вона, коли тебе бачить, вона зразу така, типу, привіт. Що ти там? Пебла випускаємо першого. Він дуже швидкий і він дуже крутий. Нарешті я можу полагодити машинку. Луї, ну перестань тут бігати. Ти, звісно, красунчик такий рожевенький, типу, ніби після зразу Дня Валентина. Але ну, не треба тут вимахуватися. Я тут дарую йому тістечко. Сам іду геть. Аптечка. Сюди. На базу. Добре, можна я буду з аптечкою бігати? Ну, бо якщо трапиться якась непередбачувана ситуація. Ой, воно так все розкидано. Якщо, звісно, буде ще одна аптечка, я її візьму. Це теж мені треба. О, і це теж мені треба. Вау, як швидко. Пішов до елеватора. Я прибіг. Сейв. А де Пебл? Де наш собачка? А ну там щось думає? Я сподіваюся, сьогодні в нас буде Глістер, бо я його хочу чуть-чуть заресерчити, щоб мати його зеркало і бути в паті. Ну, і з паті оцею дудкою, яка випадає. Я вам забув сказати, я поки мене так довго не було, я ще заресерчив нового персонажа. Ядка. Це ота, до якої я не хотів йти. Така як паучок.
Мені очі мозолить та штука, але я її перше налагоджу машинку. До речі, друзі, дивіться. В мене може бути таке, що у мене відео просто виключиться під час зйомки, а я навіть не помічу. Того, ну, ви не будете проти? Луї! Луї! О, це монстр дуже крутий! Мені треба трошки побігати. А де песя наш? А де наш собака? Ну та монстри! Тут той, хто мені дуже треба. Це хто? Це хто до мене? Скажіть, будь ласка, що це не це оцей? Це Noodles, yes, of course. Почекайте. Ну, будь ласка. Своїми монстриками. Всі полетіли на мене. Як якісь дурні.